У Греції шукають організаторів нападу на офіс керівної партії. Поліція вивчає записи з камер стеження, які могли зафіксувати мить, коли невідомі відкрили вогонь по штаб-квартирі «Нової демократії», головної з трьох політичних сил, що входять до урядової коаліції. Внаслідок нічного інциденту ніхто не постраждав. Біля будівлі знайшли 9 гільз. Один із набоїв влучив у кабінет прем'єра Антоніса Самараса.
Η δευτερολογία περιορίζεται στο μισό του χρόνου της πρωτολογίας.
Втім, партійним офісом очільник уряду майже не користується. Напад засудили всі політичні сили Греції, в тому числі й ліворадикальна «Сіріза».
Η Νέα Δημοκρατία θα συνεχίσει την δική της πορεία και τη δική της συνεισφορά στη δημοκρατία και θέλουμε προς πάσα κατεύθυνση να δηλώσουμε ότι καμία τρομοκρατική ενέργεια δεν μας εκφοβίζει.
Нова демократія буде продовжувати свою політику і докладати зусиль для розвитку демократії. Такими терористичними актами нас не залякати, заявив депутат від керівної партії Макіс Ворідіс. Припускають, що за нападом можуть стояти анархісти. Минулого тижня в Афінах підпалили будинки кількох журналістів, а також оселю брата речника уряду. У такий спосіб радикали вірогідно висловлюють протест проти політики економії в Греції, що вже призвела до зростання безробіття в країні до рівня 27%.